Сьогодні сімнадцяте грудня, субота. У хвилині тиші хочу почути Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь своїм учням: «Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі». Того часу Ісус зрадів Святим Духом і промовив: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося».
Господь дає учням владу наступати на зміїв, скорпіонів та всю ворожу силу. Проте водночас попереджає не радіти тому, що духи коряться, але радіти тому, що їхні імена записані на небі. Одного разу лікар сказав своєму пацієнту, котрий хвилювався через післяопераційний шрам: «Неважливо, що є зовні, важливо те, що усередині».
Коли ми виконуємо певне послаництво чи доручену нам місію, можемо зауважити, що від вдало проведеного заходу з'являється зовнішня радість. Від такої радості і застерігає Ісус своїх учнів, бо вона може привести до самовпевненості та гордості. Натомість Господь звертає нашу увагу на радість глибшу, кажучи: «Радійте тому, що імена ваші записані на небі». Уявімо собі сучасну родину, де батьки стараються записати дітей у так звану домову книгу. Це стає гарантією того, що діти стали частиною родини і свого часу отримають можливість мати частку надбаного майна. Так і певність того, що твоє ім'я записане на небі, дає надію на отримання небесної спадщини. Це приносить радість тиху, щиру, внутрішню і непомітну, яка дає впевненість у Бозі. Вона подібна до радості немовлят, які радіють своїми батьками. Ця радість щира і проймає цілу особу та є вільною від себелюбства.
Сказав Господь своїм учням: «Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі». Того часу Ісус зрадів Святим Духом і промовив: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося».
Мій найдорожчий Ісусе, обдаруй мене ласкою правдивої внутрішньої радості, яка випливає з того, що моє ім'я записане на небі. Прошу про ласку внутрішнього, глибшого почуття буття Твоєю дитиною.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.